Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо говорити про становлення козацтва. І на сьогоднішньому уроці дізнаємося, чому в 20-30 роки XVII століття виникла ціла хвиля селянсько-козацьких повстань, направлених проти Речі Посполитої. Для цього нам треба згадати Хотинську битву, яка відбулася в 1621 році. Тоді уряд Речі Посполитої просив допомоги у козаків в боротьбі із Османською імперією. Козаки погодилися, натомість уряд обіцяв їм привілеї, права, вольності. Але як тільки війна закінчилася, як тільки була отримана перемога в боротьбі з Османською імперією, уряд Речі Посполитої нібито забув про свої обіцянки. З 40 тисяч козаків, що брали участь у Хотинській війні, уряд Речі Посполитої вирішив залишити лише 3 тисячі реєстровців. Тих, хто не війшов до реєстру, а їх називали випущиками, зобов'язувалися повернутися під керівництво старост, шляхти, тобто повернутися до свого попереднього стану селян або міщан. Також козакам не було виплачено коштів, обіцяних за участь у війні. Марно було сподіватися, що козаки, які не війшли до реєстру, мирно складуть зброю і знову повернуться до своїх панів. Ще однією причиною козацьких повстань стали морські походи, які вони здійснювали проти Османської імперії. Але ці походи були самовільними, недозволеними урядом Речі Посполитої. З одного боку, уряду Речі Посполитої нібито і подобалося, що проти ворога її Османської імперії здійснюються походи. Але насправді все було трішки складніше. Справа в тому, що після Хотинської війни 1621 року між Річчю Посполитою і османами було укладено мирний договір, за яким обидві держави зобов'язувалися не нападати одна на одну. Але козаки не спішили виконувати цього перемир'я, оскільки вважали його образливим для себе, і продовжували морські походи.
Частина козаків все ж повернулася в поміщицькі маєтки після Хотинської війни, але відмовилася виконувати повинності. Особливого розмаху ці процеси набули в Київському воєводстві, де чимало місцевих жителів покозачилося, тобто самовільно проголосили свою приналежність до козацького стану. Влітку 1625 року польський уряд направив на Київщину 30-тисячне каральне військо на чолі із коронним гетьманом Станіславом Конецпольським. Він повинен був придушити селян, які виступали проти польської влади. Але селяни піднялися на повстання. На допомогу їм прийшло 20-тисячне військо на чолі із Марком Жмайлом, якого обрали гетьманом реєстрового козацтва. Повстанці чинили впертий опір, послабляючи сили ворога, але під натиском регулярної армії все ж змушені були відступити до Куруківського озера, що неподалік Кременчука в Полтавській області. Зав'язалася жорстока сутичка, в якій жодній із сторін не вдавалося домогтися рішучої перемоги. Це змусило супротивників піти на підписання в жовтні 1625 року мирної угоди. За підсумками переговорів було підписано Куруківську угоду. За Куруківською угодою 1625 року всі учасники повстання були амністовані. Реєстр збільшувався з 3 до 6 тисяч козаків. Реєстровцям була назначена щорічна заробітна плата в 60 тисяч злотих і виділені королівські землі. У свою чергу козаки прийняли на себе зобов'язання не втручатися в релігійні справи, припинити морські походи і не вступати в зносини з іноземними державами. За угодою встановлювалася необхідність перебування на Запоріжжі залоги у 1000 чоловік для боротьби проти нереєстрових козаків і селян. Всі ті, хто залишився поза реєстром, мали повернутися до своїх панів.
Таким чином, Куруківська угода давала привілеї заможним реєстровцям, але суперечила інтересам рядового козацтва і селянства. Ось чому рух проти соціального і національного гноблення на українських землях в період 20-30-х років XVII століття не припинився. І у 1630 році спалахує нове повстання, тому що козаки, які за Куруківською угодою не потрапили до реєстру, утворювали загони і втікали на Січ. У 1629 році їх там зібралося близько 40 тисяч чоловік. Обравши гетьманом Тараса Федоровича Трясила, випащики позбавили гетьманства старшого реєстровця Григорія Чорного і вирушили у березні 1630 року з Січі на Подніпров'я. Тарас Федорович звертався до народу з універсалами, які закликали вступати до його загонів, добувати козацькі вольності і захищати православну віру. На придушення повстання прибуло урядове військо уже знайомого нам Станіслава Конецпольського. Воно чинило жорстокі розправи над населенням, але, зустрівшись під Переяславом у бою із повстанцями, зазнало поразки. Після кількох штурмів повсталі, які запекло оборонялися, зробили нічну вилазку, контратаку, внаслідок якої була знищена золота рота польського війська. Козаки і селяни оволоділи обозом Станіслава Конецпольського, і польський уряд змушений був піти на перемовини. Цю подію про знищення золотої роти найвпливовіших родів, які входили до цього війська, яскраво і художньо змалював у своєму творі «Тарасова ніч» Тарас Григорович Шевченко. Результатом повстання стало підписання нової Переяславської угоди у травні 1630 року. Відповідно до Переяславського договору між поляками і старшиною, козацький реєстр збільшувався до 8 тисяч. Козаки здобули право самі обирати собі гетьмана. В іншому цей договір підтверджував умови Куруківської угоди.
В усіх повстаннях ядром і серцевиною національно-визвольного руху була Запорізька Січ. Шляхта давно мріяла ізолювати її від України. Станіслав Конецпольський вирішив, що для цього найкраще буде збудувати фортецю на Дніпрі і поставити там міцну залогу. На початку 1635 року польський сейм прийняв рішення почати будівництво і виділив на спорудження 100 тисяч золотих. Будівництво розпочали біля Кодацького порогу. Це було вигідне місце, бо втікачі на Січ здебільшого переправлялися Дніпром, а в цьому місці човни тягли берегом, заважав Кодацький поріг. Вже на початку липня 1635 року будівництво фортеці було завершено. Кодак мав вигляд чотирикутника. Проникнути всередину можна було через підйомний міст. Навколо розкидали металеві шпички, щоб унеможливити підхід кінноти. Комендантом фортеці Конецпольський призначив французького найманця Жана Маріона, який жорстоко гнітив козаків і не пропускав жодного втікача. Постійно вартували роз'їзди, які ловили непокірних. Козаки вирішили зруйнувати Кодацьку фортецю і здійснили це в тому ж таки 1635 році під проводом Івана Сулими. Іван Сулима був обраний гетьманом на Січі після повернення із турецького полону, в якому він перебував 15 років. Він був веслувальником на галері, але під час одного із походів турок на Італію підняв повстання, захопив галеру і привів її у порт Риму. За цей подвиг він був удостоєний аудиєнції у Папи Римського. Папа Римський нагородив його золотою медаллю і медальйоном із власним портретом, а також дав гроші на повернення козаків додому на Україну. Хочеться сказати, що жоден із польських воєначальників не був удостоєний такої нагороди.
У ніч із 3 на 4 серпня 1635 року козаки по приставних драбинах проникли у фортецю і перебили залогу. Народна дума розповідає про ті далекі події так. Добре Павлюк та Сулима ляхів частували, військо вибили дощенту, Кодак зруйнували. Козаки знищили фортецю і, укріпившись на одному із Дніпровських островів, оборонялися близько 2 місяців. Але у грудні 1635 року зрадники схопили Сулиму і 5 його однодумців і видали польському війську. Їх відправили до Варшави на суд. Івана Сулиму, героя-мореплавця, якому сам римський папа Павло V вручив золоту медаль за перемоги над турецьким флотом, був страчений за наказом польського короля. Новим спалахом непокори проти польської влади стало козацько-селянське повстання 1637-1638 років, яке очолили Павло Павлюк, Дмитро Гуня та Яків Острянин. На початковому етапі лідером повстання став Павло Павлюк, який зібрав під свої знамена майже 10 тисяч осіб. Повстання поширилося на все Подніпров'я. Наприкінці 1637 року під Кумейками поблизу Черкас відбулася вирішальна битва. Козацьке військо, втративши більше п'ятої частини свого складу, зазнало поразки. А невдовзі біля Боровиці після невдалого бою гетьману Потоцькому було видано Павлюка та інших ватажків. Але поразка не зупинила повстанців. Уже навесні наступного 1638 року казаки активізували боротьбу проти урядових сил. Спочатку повстання очолював Яків Острянин, потім Дмитро Гуня. Та сили були нерівними, особливо коли на допомогу прийшли жовніри магната Яреми Вишневецького. Після поразки біля села Жовнин повстанці змушені були капітулювати. Яків Острянин із залишками свого війська перейшов кордон Московського царства і оселився на Слобожанщині.
Скориставшись перемогою, уряд Польщі запровадив закони, що зовсім обмежували козацькі пільги. Ця система заходів, що увійшла в історію під назвою Ординації війська Запорозького реєстрового, була затверджена Сеймом у січні 1638 року. Постанова передбачала обмеження привілеїв реєстрових козаків, скасування виборності козацької старшини, ліквідацію козацького суду, зменшення реєстру до 6 тисяч чоловік, повернення всіх нереєстровців до попереднього стану, заміна гетьмана урядовим комісаром і заміщення посад полковників, сотників і осавулів тільки польськими шляхтичами. Окрім того, козакам дозволялося жити лише в королівських маєтках Черкаського, Корсунського і Чигиринського староств. На жаль, козацькі селянські повстання 20-30-х років XVII століття закінчилися поразкою. Але вони показали силу українського козацького війська, його здатність боротися на рівних із державною армією гнобителя. Незважаючи на поразку, козацько-селянські повстання відіграли значну роль в історії України, оскільки суттєво гальмували процеси ополячення та окатоличення, зменшували тиск феодального гніту, підвищували престиж та авторитет козацтва на міжнародній арені, сприяли накопиченню досвіду боротьби, служили прикладом для майбутніх поколінь борців за визволення українського народу, прискорили формування національної свідомості.